Ну і недобудови буквально притягують до себе підлітків через бажання відчути якийсь екстрим чи просто зняти відео для соцмереж. Та разом з цим там на школярів чатує небезпека. Буквально на кожному кроці трагічні випадки, на жаль, не поодинокі. Тому патрульні муніципальної варти разом з чиновниками з райдержадміністрації взялись обстежувати такі об'єкти, аби пояснювати малим порушникам, що шукати пригод на таких недобудовах потенційно небезпечно.
Дитина, відвідуючи такі місця дозволу, ну, вона може потрапити під негативний вплив якоїсь компанії. Тут неконтрольоване вживання як якихось, ну, психотропних, не дай Бог, наркотичних речовин, алкоголю і так далі.
Особливу увагу ми вирішили приділяти часу, коли канікули осінні, коли деякі діти не, не зайняті, деякі діти по тій причині, що батьки на роботі, залишаються без контролю. Тому е, наша задача вберегти їхнє життя і здоров'я, попередити якісь можливі випадки правопорушень.